Дев'ятниця перед Різдвом. День сьомий. Убогість Марії. Послання Цариці Миру, вісімнадцяте березня дві тисячі шістнадцятий рік, Меджугор'є. Дорогі діти! Материнським серцем, наповненим любов'ю до вас, своїх дітей, я хочу навчити вас повному упованню на Бога Отця. Хочу, щоб ви навчилися внутрішнім спогляданням та внутрішнім слуханням слідувати Божій волі. Хочу, щоб ви навчилися безмежно довіряти Його милості і Його любові, так як я завжди довіряла. Тому, діти мої, очистіть свої серця, звільніться від усього, що вас прив'язує лише до земного, і дозвольте Божественному, вашою молитвою і жертвою формувати ваше життя, щоб у ваших серцях було Боже Царство, щоб почали жити, ісходячи від Бога Отця, щоб завжди старалися йти із моїм Сином. Але для того всього, діти мої, маєте бути вбогі духом і наповнені любов'ю та милосердям. Маєте мати чисті й прості серця і завжди бути готовими на служіння. Діти мої, послухайте мене, говорю ради вашого спасіння. Дякую вам. Марія, роздумуючи про твою вбогість, ми бачимо, що твій скарб на небесах, тому що твоє серце завжди було з Богом. Ти роздаєш усе, що маєш, знаючи, що все належить Отцю. Ми хочемо бути схожими на тебе. Навчай нас не збирати скарбів на землі, не мати нічого і при цьому знати, що нам належить усе. Випроси для нас благодаті довіритися, знаючи, що наш люблячий Отець про все потурбується. Допоможи нам побачити і очистити наші серця від того, що зв'язує нас із світським, аби відкритися на народження Ісуса. Разом із Тобою ми просимо Господа, щоб здійснилися Твої наміри і плани миру. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О, Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Амінь. Царице миру, молися за нас.